Чому творчість потребує часу та як велика кількість свят впливає на якість урочистостей? На ці та інші питання культурницького фронту наша знімальна група отримала відповідь під час візиту до пані Тетяни Власенко, начальниці управління культури та туризму Козельщинської територіальної громади.
За часів вільної України кожний президент приходить і навалює своїх свят. І цих свят настільки стало багато, що я стала відчувати, що ми, ми втрачаємо якість. Ми, ми як шути горохи виходимо, та, та, день художника, хорошо, день кота, день собаки, день водія, день отого, день отого. І я сказала громаді, давайте так, ми зробимо один раз, але гаразд, щоб воно якісне було, щоб ми могли підібрати репертуар, щоб ми... Пісня ж вона не вчиться за три дні. Ну, можливо, когось і вчиться. Той, хто вчився, як співати пісні, він її за три дні не вивчив. Ми вам обіцяємо, що буде отак. Тільки дайте нам час, щоб не розпиляти себе.
Сирена гуде, сльози течуть рікою. Пані Тетяна розказала про свої відчуття як творчої людини у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Нікого немає, я їх народу. Нікого, всі одні десь, щоб мені десь дуже совість кудись. Творчі люди, вони сприйняли це, оцю війну, вони сприйняли важче. Отак. Розумієте? Отак. Мені казали мої колеги: Таня, підожди, це не наш виход. Зараз виход Збройних сил України. Трошечки наші там стали держати оборону. Фух, спасіба їм. І ми почали трошки підніматися. Те, що ми були от тоді, коли ми були, ми були, а зараз сьогодні ми інші. Ми передивилися на своє життя інші. Я з переляку стала писати собі пісні. Бо я думаю, треба встигнути. Я думаю, оце ще в мене кусок культури, який ще не використаний, який ще не пізнаний мною, я ще пісні, до... хоч пісні начну. Яка ж там хоч музика, як вона в'яжеться, як вірші оті в'яжуться.
Окрім того, пані Тетяна не оминула і сьогоднішнє становище української пісні. Ми нарешті починаємо пізнавати своє, таким чином виходячи з російського культурного фону, каже вона.
На сьогодні я дуже радію за нашу молодь. Я зараз дивлюся в сторісах, в рілсах оцих Степан Гіга, потім, господи, у нас він був Іво Бобул, і оці всі. Це ж, ну, метри, їм треба, їм треба лавровий вінець кожного дня. Не випадково казав Мозговий, да, я дивилася його інтерв'ю, коли його питали, а правда кажуть в Москві, що що там та Україна, там периферія? А він каже, це у вас в Москві периферія. Так це я чула його годів двадцять тому. Ми тут, каже, на Україні куємо таланти, і, і, і до вас вони туди їдуть. І взагалі, от тоді, як була в період Івасюка, Білозіра, оця українська пісня, тоді вона була якась занепала. Я дуже рада, що з сьогоднішнього дня ми починаємо її творити заново. Ми починаємо її пізнавати заново, українську пісню.
Оцих жорстких диявольських тортур, оцього горя ноту прощальну.